За моєю спиною стоять активні студенти, які зібралися, щоб вшанувати пам'ять Нємцову, який був активним політиком і відстоював Україну.
Українських громадян та завжди вселяв віру російським патріотам щодо зміни кривавого путінського режиму.
Він був за національністю, він був росіянин, тримався там за одну руку з Путіним, але все одно в серці і в душі він був за Україну. Під час окупації Криму він відстоював наші права, він за нас відверто вболівав. І для мене це навіть дивно, що людина з таким високим духом, вона могла якось виживати в тоталітарній країні, я не побоюся цього слова, в країні-агресорі, і, ну, тобто ця людина дійсно гідна поваги.
Студентський мер закликає не стояти осторонь до тих подій, що відбуваються в країні.
Сьогодні ми підкреслили позицію молоді про те, що, забираючи останнє, а це життя в патріотів, держава приречена на розвал. Тому я сказав, що Путін забрав своє підґрунтя своєї подальшої діяльності. Адже тепер без опозиції в країні, а ми все ж таки надіємося, що опозиція народиться нова, яка буде говорити правдиві та гострі речі до російської влади, і такому режиму прийде дуже швидко кінець.
Ми дякуємо великому політику наших ворогів за міцну підтримку українського суспільства. Вічна йому пам'ять. Софія Лепах, Студентська рада Львова.